І кадрові призначення на військовому поприщі. Новим начальником Львівського гарнізону Збройних сил України призначено ректора Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного у Львові Павла Ткачука. Відтепер генералу Ткачуку буде підпорядковуватися не лише академія, а й всі військові частини Львівщини. Наразі є лише указ про призначення. Офіційне представлення нового начальника, ймовірно, проведуть після закінчення Євро дві тисячі дванадцять. Тим часом напередодні військовики провели на Яворівському полігоні День відкритих дверей. У Міжнародному центрі миротворчості та безпеки військовослужбовців гарнізону провели екскурсію для медійників.
Яворівський – один з найбільших полігонів у Європі. Його територія дозволяє проводити стрільби з усіх типів озброєння і техніки сухопутних військ. За останній рік інфраструктура центру кардинально змінилася, тож керівництву було що показати журналістам. Сучасні тренажерні комплекси, відремонтовані приміщення, комп'ютеризована система спостереження за навчальним процесом. Вже в липні полігон прийматиме міжнародні миротворчі навчання «Rapid Trident дві тисячі дванадцять».
Ми спланували таке проведення заходу на полігоні, на, на полігоні, на Міжнародному центрі миротворчості безпеки для того, щоб дійсно подивитися, як сьогодні навчаються, який проходить польовий вишкіл, в першу чергу в Академії сухопутних військ, в тих частинах, які займаються, ну, в цілому в Збройних силах України.
Журналісти і самі виявили бажання відчути себе у ролі курсанта. Режисер телепрограми «Звитяга» Наталя Скачкова спробувала пройти експериментальний комплекс психологічної підготовки особового складу.
Добре, режисер передачі. Це бо для мене було найважчим, це власне походження зі зброєю. І вічно десь вона мені зачіпалася, я не знала, куди я її маю подіти, вона мені заважала. Це є доволі складно, і, але враження все ж таки є, адреналін великий.
Та чи не найбільшу зацікавленість у журналістів викликали вправи стрільб зі стрілецької зброї, автоматів А К сімдесят чотири, снайперської гвинтівки та пістолетів Макарова. Медійники показали добрі результати і у збиранні та розбиранні зброї та високо оцінили такі навчання.
Такі от виїзди, вони те, що вони необхідні для журналістів, тому що, розумієте, пишучи про якийсь предмет, потрібно знати цей предмет. А в нас багато є журналістів, які знання яких базуються навіть не на знаннях, а на здогадках. І про армію вони пишуть, скажімо, з чужих слів. А коли от побуваєш на такому прекрасному полігоні, побачиш сучасну військову техніку, тоді і розумієш, що наша армія є боєздатна і наша армія на високому рівні. І для того, щоб це зрозуміти, потрібно це побачити.
Наприкінці заходу генерал-лейтенант Павло Ткачук нагородив журналістів за найкращі досягнення грамотами, цінними подарунками і пообіцяв, такі заходи до Дня журналіста тепер будуть традиційними.